Ось так, друзі, зараз виглядає наша малина. Як бачите, вона дуже гарненька, але в нас йдуть дощики, і тому ми не маємо як заїхати, щоб її підживити, бо дуже мокро. Ось, як тільки розпогодиться, зразу будемо підживлювати нашу малину і будемо далі вам знімати наші відео. Зараз ось такі класні рядочки. Звичайно, після фрези рядки виглядають дуже класно, рівнесенько. Ось. Залишилось тільки просапати чи прополоти, хто як говорить, і підживлювати. Що ж, підписуйтесь на наш канал, будете стежити за нами, як ми вирощуємо наші ягоди малини.